Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів. На днях стало відомо, що на Московії помер старший брат радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка Володимир Подоляк. Про це повідомив англомовний чеський паблік Кіу, який відслідковує втрати Росії у війні проти України. Видання опублікувало фото з його могили і зазначає, що Подоляк-старший помер 19 травня цього року. Даний інтернет-ресурс зазначив, що обставини смерті Подоляка-старшого невідомі, але малоймовірно, що він загинув у бою. 59-річний Подоляк був відставником полковником ГРУ Центрального органу управління військовою розвідкою у Збройних силах Російської Федерації. На його могилі є вінок від колективу Центру підготовки офіцерів ГРУ. Медіа «Ось так» встановило, що Володимир Подоляк прописаний у Москві за адресою вулиця Народного ополчення, 50, а там розташована Військова академія Міністерства оборони Росії, яка готує кадри для військової розвідки. Факт смерті Володимира Подоляка підтвердив і московський нотаріус, який розпочав спадкову справу. У 2021 році Михайло Подоляк стверджував, що з братом практично не спілкується. Той давно звичайний військовий пенсіонер і живе у Росії з 1986 чи 1987 року. В лютому 2024 року Михайло ще раз підтвердив інформацію про те, що його старший брат живе в Москві, але заперечив, що той має відношення до силових структур Російської Федерації. Та тим часом журналіст «Інформнапалм» Антон Павлушко детально розібрав медальний іконостас брата Подоляка. Серед значної кількості нагород є відомча медаль Міністерства оборони Російської Федерації учаснику спеціальної військової операції, яка заснована в серпні 2022 року. Тобто брат Подоляка воював проти України, або фізично був залучений до війни, або активно допомагав Міністерству оборони Російської Федерації у так званій спеціальній військовій операції. Адже цю медаль отримують за разумную инициативу, усердие и отличие по службе, безупречную и эффективную гражданскую службу, добросовестное исполнение трудовых обязанностей, непосредственное выполнение задач в зоне проведения специальной военной операции и успешное выполнение задач, способствующих достижению целей специальной военной операции, зазначає журналіст Павлушко. Враховуючи дану подію, тобто факт смерті ворога України Володимира Подоляка, давайте розглянемо, а хто ж тоді його молодший брат Михайло Подоляк і як він опинився серед слуг і став їх радником та говорящою головою. Він народився і виріс у Львові, а у віці 17 років перебрався до Мінська.
Там закінчив Мінський медичний інститут, але за спеціальністю не працював жодного дня. А з перших днів після закінчення цього закладу почав співпрацювати з білоруськими засобами масової інформації. Спочатку Подоляк намагався загравати з державною пресою. На початку 90-х років він був головним редактором газети «Правда Гайдукевича» і в той час був повністю за Росію. У виданні «Наша свобода» у 2002 році Подоляк опублікував критичну статтю про голову Комітету державного контролю Анатолія Тозика. І чиновник подав на нього до суду, і той суд виграв. Тому газета мала сплатити штраф в розмірі 60 тисяч доларів, але таких коштів не мала, і опозиційне видання припинило роботу. У 2004 році Михайло Подоляк займав посаду заступника головного редактора опозиційної газети «Время», у якій публікував критичні матеріали проти білоруської влади. І одного дня вранці, 21 червня 2004 року, до нього прийшли працівники КДБ і вручили йому ухвалу, в якій було написано, що Подоляк є загрозою національній безпеці країни і він підлягає негайній депортації. Його тоді позбавили права відвідувати Білорусь на 5 років. Хоча за законом на депортацію надавалося 24 години, Подоляку виділили лише півгодини, щоб зібрати свої речі. І його з дружиною відвезли на залізничний вокзал та депортували до України. Повернувшись в Україну, Михайло Подоляк з дружиною придбали квартиру. Як пізніше він пояснив, гроші на неї він заробив завдяки проектам у Білорусі, Росії та Україні, але яким саме проектам він не уточнив. В Україні він продовжив свою журналістську діяльність. Вірним супутником життя Михайла Подоляка завжди був авантюризм. У цьому житті прагнув лише грошей і влади. І вирішив завести аналогічний сайт під назвою Компромат.ua, де публікував неприємні відомості, зокрема на колег-журналістів. З метою піару і збору компроматів у 2006 році Подоляк відкрив власну піар-компанію, яка, за його словами, займалася репутаційним менеджментом, і став політконсультантом і радником з кризових ситуацій. Його компанія працювала з українськими, російськими і білоруськими політиками, які або замовляли конкурентів, або купували собі позитивний імідж. Але їхні імена Подоляк не розкриває і досі. Також у 2006 році Подоляк як фрілансер співпрацював з сайтом новин «Обозріватель» і радником його власника Михайла Бродського, а пізніше став шеф-редактором видання «Обозріватель». Під його керівництвом працював журналістом і Анатолій Шарій, з яким він мав приятельські стосунки.
В серпні 2010 року на білоруському сайті «Білоруський партизан» вийшло інтерв'ю з Подоляком, в якому він відверто зізнався, що працює з російськими спецслужбами як політтехнолог за російські гроші і спеціалізується на розсварюванні народів. На той час у нього був головний напрямок – нагнітати антигрузинські настрої, причому він казав, що я тоді за той самий бюджет натравлюю росіян на грузинів, а грузинів на росіян. Дмитро Чекалкін в інтерв'ю виданню «Україна Інснет» у травні 2023 року згадує, що в той час, коли до влади прийшов Янукович, в Києві на Володимирській було ціле крило, яке окупували ФСБшники, і туди навіть заборонено було заходити офіцерам СБУ. Тоді був повний контроль з Москви. І в цей час Подоляк зізнається, що так, я співпрацюю з російським. Він не називає точно підрозділу російських спецслужб, з яким співпрацює – ГРУ, чи ФСБ, чи служба зовнішньої розвідки. Але каже, що в мене чудове життя і в мене такі гонорари, я непогано на цьому заробляю. Подоляк вихваляється тим, що вчинив карний злочин, тобто сама людина розписалася у злочинах, а його називають найавторитетнішим українським політиком після Єрмака і Зеленського. В тому інтерв'ю Подоляк хвалився також, що в нього є бізнес у Росії, але після тієї публікації він заявив, що інтерв'ю є фальшивим, бо в ньому були використані витяги з його неформальних розмов зі співробітниками спецслужб не для протоколу. Одним із високопоставлених знайомих Подоляка у другій половині нульових був відомий російсько-український рейдер, а тодішній радник голови СБУ і права рука Хорошковського Вадим Гриб. За однією з версій, Подоляк співпрацював з Грибом як піарник, але в коментарі Бабеля Гриб уточнив, що його спілкування з Подоляком розпочалося ще у 2005 році. Не дивлячись на піар компанії, Подоляк не був таким розкрученим і відомим суспільству журналістом. У пресі його ім'я з'являлося не дуже часто, а як головний редактор сайту «Обозріватель» він засвітився у Межигір'ї, куди потрапив у компанії Савіка Шустера, Євгена Кисельова, Андрія Куликова, Ігоря Гужви та Олександра Ткаченка. Після візиту до Межигір'я Подоляк здобув репутацію людини Януковича. А в матеріалі про поїздку він описав президента-втікача як дуже скромну, уважну людину і відкриту для спілкування. Ще тоді всіх дивувало, за які ж таки заслуги непублічний журналіст опинився в цьому пулі. І за даними засобів масової інформації, зокрема видання «Депо», секрет полягав у тому, що Подоляк був радником глави адміністрації Януковича Сергія Льовочкіна і на парламентських виборах 2012 року фактично виконував роль смотрящого за мажоритарними округами у місті Києві. Він був також консультантом політичного протеже Льовочкіна і колишнього голови Київської міської адміністрації Олександра Попова.
Крім того, Подоляк був консультантом і захисником близького соратника Януковича, народного депутата від партії регіонів Юрія Іванющенка, який мав погану репутацію. Засоби масової інформації постійно писали про його кримінальне минуле і називали Юрою Єнакіївським. Будучи у цьому статусі, у квітні 2011 року Подоляк разом з двома адвокатами Юрія Іванющенка провів прес-конференцію, на якій старався його відбілити і пояснити журналістам, чому він не кримінальний авторитет. Пізніше у виданні «Обозріватель», яке він очолював, вийшов навіть позитивний матеріал про бізнес Іванющенка, і сайт тоді громадськість звинуватила у публікації так званої джинси. На що Подоляк відповів, що текст був просто позитивним інформаційним повідомленням піар-характеру, яке опублікували на фінансових умовах. Притому підкреслював, що він не має застережень щодо співпраці з будь-якими політиками, адже головне для нього – гарний замовник і ціна питання. Ну і от скажіть, будь ласка, чим відрізняються послуги Подоляка від послуг жінки легкої поведінки? Ну хіба що лише ціною. Та ціна питання могла бути різною і не лише в грошовому еквіваленті. Не забуваємо, що у той час його брат жив у Москві і працював у розвідувальних органах Російської Федерації. Не виключено, що він сприяв молодшому брату отримати відповідні посади в Києві, звідки можна було б черпати потрібну інформацію для Кремля. В лютому 2015 року Михайло Подоляк намагався вибити собі місце голови Київського штабу блоку Петра Порошенка і пропонував їм свої послуги. Хоча перед тим збирав компромати проти Петра Олексійовича. Навіть видалив із сайту «Обозріватель» компрометуючу статтю про Порошенка і був упевнений, що про неї вже всі забули. Але зі штабом блоку Петра Порошенка у Подоляка тоді не вийшло, і він подався до головних піарників та політтехнологів партії «Руху за реформи». Під час місцевих виборів до Київської міської ради саме Подоляк просував цю партію і її лідера Сергія Думчева, на що безрезультатно було витрачено 47 мільйонів гривень. Це була найдорожча на той час передвиборча кампанія. У 2018-2019 роках Подоляк піарив також і Віктора Медведчука. Команду Зеленського Михайло Подоляк спочатку також критикував. У своїх блогах і постах у Фейсбуці він писав, що «Слуга народу» виявилася тим ще зборищем дрібних і нахабних циніків, а главу Офісу президента Андрія Єрмака називав темним демоном за спиною у Зеленського.
Але 20 квітня 2020 року сам приєднався до зборища темного демона і став його радником і захисником. Він постійно відкидає всі звинувачення на адресу Єрмака у зв'язках з Росією та інших гріхах і стверджує, що це безпідставна його демонізація. Заперечує також, що Татаров є куратором і контролером всієї вертикалі правоохоронної системи. За словами Подоляка, в Україні дуже люблять створювати демонів з політиків. Бачите, глибока амнезія в чоловіка. Як швидко він забув, що ще недавно сам називав Єрмака темним демоном. Серед завдань Михайла в Офісі президента було вирішення кризових ситуацій, зокрема через більш довірливі розмови з журналістським середовищем. І одним з перших таких завдань, за словами джерел Бабеля, було погасити скандал стосовно брата Єрмака Дениса, якого звинувачували тоді в торгівлі державними посадами. На питання журналістів, навіщо він прийшов працювати в таку команду, Подоляк відповів не без пафосу. Він державник, тому хоче допомагати будувати ефективну, компактну, але жорстку державу. Напевно, через вміння вирішувати кризові ситуації, Подоляк з простого журналіста став переговорником, якому разом з Арахамієм довірили представляти Україну на переговорах з представниками орків. Вони домовлялися про визволення азовців, а натомість віддали їх у полон. Вели переговори про зустріч Зеленського з Путіним, і Подоляк заявляв, що лише у переговорах з участю Путіна можна досягти набагато більшого, ніж в інших форматах або без переговорів. Тобто іншої альтернативи він не бачив. Подоляк разом з Арахамієм брав також безпосередню участь і в підготовці договору з Російською Федерацією, і був на переговорах, які відбулися 29 березня 2022 року у Стамбулі. Там були вже узгоджені компроміси, на які за планом Офісу президента Україна погоджувалася піти заради миру. Там було питання роззброєння України, відмова від НАТО і військової підтримки західними країнами та інші умови, які вже готувалися до підпису. Але, слава Богу, ті переговори були зірвані за вказівкою британців. І за даними медіа, стало відомо, що в російській делегації на тих переговорах у Стамбулі, з посиланням на які Путін зараз вимагає поступки від України, був і Подоляк-старший, а в українській делегації Подоляк-молодший. Чи може бути це збігом обставин? Виключено. Таке було можливим лише при узгодженні двох сторін – Кремлем і Києвом. На даний час ми не знаємо, яку конкретну роль відігравали на тих переговорах про капітуляцію України брати Подоляки. Та все таємне рано чи пізно стає явним.
В Офісі президента Подоляк курує комунікації та медіанапрям. Раніше цим займався заступник Єрмака Кирило Тимошенко. Подоляк контролює всю інформаційну політику Офісу президента і консультує безпосередньо Зеленського. Крім того, він готує до ефірів у засобах масової інформації і міністрів уряду, щоб їхні тези були скоординовані з тезами, які просуває президент. Працюючи в Офісі президента, Подоляк продовжив свою брудну справу, зливаючи помиї на лідерів громадської думки, які підтримували Порошенка. А для пропаганди і відбілювання зеленої влади він створив пул блогерів, які в соціальних мережах вихваляють позитивні тренди у внутрішній і зовнішній політиці влади та критикують дії опозиційних партій і політиків. За результатами розслідування телеграм-каналу «Пристальна увага» Подоляк виявився власником заблокованої у Фейсбуці ботоферми «Слуг народу». Як показали матеріали розслідування, переважна більшість цих людей – звичайні боти з напівпорожніми сторінками, фотографіями з інтернету і оформлені за одним шаблоном. Всі сторінки ведуться за однаковим принципом. З певною періодичністю наповнюються контентом з різних засобів масової інформації, але акцентують на прославленні так званих успіхів влади і боротьбі з її політичними опонентами. Також, окрім звичайних фотографій з фотостоків, розробники цих ботоферм, що орудують на сторінках Подоляка, брали фотографії вже й померлих людей і створювали сторінки під іншими іменами. І по цій причині в травні 2021 року Facebook був заблокував 105 акаунтів і 24 сторінки, а також 5 акаунтів, пов'язаних із партією «Слуга народу», було заблоковано і в Інстаграмі, на рекламу яких було витрачено понад 200 тисяч доларів. В серпні 2022 року, відповідаючи на запитання журналістів, чому влада не готувалася до війни, Подоляк заявив, що влада була повністю готова до війни, але не знала, коли вона буде, бо ніхто не повідомляв про її точну дату. Абсолютна брехня, бо українців попереджали розвідки і лідери Великої Британії, Сполучених Штатів та інших країн. А на питання, чому влада вже в перший день нападу орків не знищила мости на шляхах, по яких вони переміщалися вглиб України, Подоляк заявив, що, ви знаєте, влада психологічно була не готова йти на такі операції. Але розмінувавши Чонгар і підготовивши доступ окупантам до Києва, влада психологічно готова була здати всю Україну. І це правда. То який же висновок, друзі, можна зробити з доступної нам інформації про сьогоднішнього нашого героя, радника керівника Офісу президента Єрмака Михайла Подоляка?
А висновок напрошується один. Злочинець, який згідно з висновком американських і британських прокурорів вчинив карний злочин, за рейтингами, що їх Банкова активно поширює, він визначається одним з найвпливовіших людей. У ЗМІ його називають міністром пропаганди і третьою особою в державі, хоча таких повноважень український народ йому не давав. Михайло Подоляк є не просто головним піарником. Саме він інструктує всіх міністрів уряду Шмигаля перед виходом їх в етер і за медведчуківськими стандартами розсилає темники. Його фраза, опублікована на сторінці у Фейсбуці в січні 2021 року, що фейк – це новий ідол нового часу, не лише доповнює його образ, а є червоною лінією його діяльності, в тому числі і про співпрацю з його старшим братом, вірним слугою Кремля. Чи можна уявити собі речника Білого дому, в якого брат в ІДІЛ, або речника президента Ізраїлю з братом в Хамас, чи речника президента Ірану з братом в Мосад? А Подоляку, виявляється, можна. Він, який все життя працював на просування російських наративів, який мав брата Грушника, не просто є головним піарником Офісу президента, але й брав активну участь у здачі в полон азовців, в розробці та просуванні договору капітуляції та інших операцій на користь ворога. А його інфомережа нищила і продовжує нищити українські патріотичні сили та державні інституції. Тобто біографія Подоляка сяє величезними чорними дірами, якими вже давно мала б зацікавитися СБУ. Та чомусь, на відміну від патріотів, відкритий ворог України СБУ не цікавить. А чому? Запитання вам, шановні глядачі. Ваші відповіді пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте також підписатися на канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайки і поширити в соціальних мережах, щоб якомога більше людей могли дізнатися правду. Адже правда – це також зброя. Дякую всім за увагу і підтримку, як моральну, так і фінансову. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Слава Україні!